Радіо на дотик. На дотик.
Нам дуже важливо було саме Рудольфа Акопяна запросити сьогодні до наших дотичан і, ну, насамперед привітати з новим Різдвом, з Новим роком і з можливістю далі продовжувати дуже-дуже важливу роботу для підтримки армії. Вітаю, Рудольфе.
Всіх вітаю, дякую за запрошення, зі святами всіх.
І щоб оце свято було, ну, щоб було святе, яке дозволяє нам відчувати свято. Ну, а ми говорили про те, що дві тисячі двадцять четвертий рік став роком дронів. І коли ми говоримо про дрони, то першим, про кого ми думаємо, це Рудольф Акопян. Ну, а офіційно я просто назву, що, ну, не просто волонтер, а співзасновник громадської організації «Лабораторія досліджень у сфері оборони» і директор по стратегічним комунікаціям Центру досліджень безпілотних систем.
Угу.
Про рік дронів. двадцять четвертий, можна так сказати, ну так багато хто говорили, що двадцять четвертий – це рік дронів, навіть якщо порівняти з двадцять третім, і що змінилося, що змінилося от в двадцять четвертому?
двадцять.
Їх стало більше, вони стали складнішими.
двадцять.
двадцять третій, двадцять четвертий, якщо порівнювати, бо почалося ж в двадцять третьому дрони в своє життя прийшли, ще в двадцять...
Так, двадцять третьому, але так, тільки-тільки все це починалось, да, тільки все там.
Да. Тільки-тільки, да, да. Я он досі плутаю, ну я розумію, F P V – це одне, мавіки – це інше, ну і БПЛА – це, ну, взагалі про всі системи безпілотні, а там же є ще якісь там гекс, гексакоптери, да, ну, розвідувальні пташки.
Угу. Угу, угу. Угу. Коптери. Угу.
Коротше, і є ударні, є ті, що вночі, є ті, що вдень.
Угу.
Що от сьогодні в цьому полі дронів?
двадцять третій рік – це був такий початковий рік в цій індустрії, і двадцять третій рік – це про дрони на кухні, двадцять четвертий – це вже такі от масштабування цього всього виробництва, і двадцять п'ятий – це буде такий вже ударний рік, я вважаю, що один із найкращих, от якщо порівнювати двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять п'ятий все по, йде вверх і вже дуже-дуже гарно відпрацювала і Агенція оборонних закупівель, і да, Держспецзв'язок, які займаються закупівлею від держави е, дронів.
Так. Угу. Угу. То це все по висхідній, да? Угу. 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 Угу.
Вони дуже гарно відпрацювали в дві тисячі двадцять четвертому році і дуже такі вже там заложені дуже класні, хороші бюджети на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і будемо тільки посилювати цю отрасль.
Е, у Мирослава Гая я це почитала про те, що наступний рік, ну, найближчим часом F P V, він пише, дрони стануть менш актуальними через новітні засоби боротьби.
Угу.
Так само буде з мавіками і аутелами. Не знаю, що таке аутели, зараз дізнаємося. Протидія е, Буде, ну, увесь потенціал має вкладатися в автономні системи. Ми вже автономні об'єднані засоби РЕБ, Р Т Р рівня батальйону, про які держава навіть нічого не знає. Ну, тобто, ось тут про те, що виходить система боротьби з безпілотниками на новий рівень. Що про це скажеш? Да.
Та вона постійно виходить на новий рівень, але ми, ми якось під-, підлаштовуємося під це і те, теж не стоїмо на місці і розвиваємося.
Угу, угу.
Там зараз дрони появляються на оптоволокні, які зовсім там не підвержені ребу, дрони з донаведенням, які теж не беруть реби, там частоти міняємо такі, які, ну, не, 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 невозможно ребом, ребом невоз-, не, невозможно ребом заглушити будь, ну, весь зв'язок, який є на фронті.
Угу. Ага. Ага. Це не нове. Угу, угу. Неможливо. Угу. Угу. Угу.
Однозначно якісь там, якісь коридори будуть залишатися. Сьогодні там глушать це, ми там працюємо на цьому. Завтра глушать це, ми будемо працювати на іншому. Тобто, ну, ми не стоїмо на місці.
Наскільки держава тут встигає? Чи тут не на державу спиратися, а якраз на виробників? І наскільки тут держава допомагає чи заважає?
А, Держава допомагає, дуже сильно допомагає, і більш тут спиратися треба на виробників і на тих, хто їх використовує на потребителі, тобто на наші війська.
Угу, угу.
Да, тому що всі запити, які йдуть до нас, як до виробників і до держави, це все йде знизу від наших військових.
Безпосередньо, так.
Вони кажуть, що потрібно, вони формують е, потребу, яка потім підіймається наверх там, на уровні Генштабу, там, логістичних сил, і вже потім піднімається на уровень Міноборони, і Міноборона вже це е, через Агенцію оборонних закупівель або через Держспецзв'язок закуповуються дрони по тим потребам, які сформувалися в бригадах або в підрозділах, в організмах.
Угу, угу, угу. А наскільки наші реби змінюються, наскільки вони удосконалюються і наскільки вони можуть гасити ворожі дрони?
Ну, на наш, наш ворог росіяни трохи по, випереджають по ребам нас, але теж багато, дуже, дуже багато виробників ребів, яких я знаю, з якими ми постійно спілкуємось на всіх виставках, там і на міжнародних, і теж не стоять на місці, вони теж двіжуться, вони да, нас доганяють росіяни, навіть в деяких питаннях навіть випереджають, але ну, з дронами трохи полегше в цьому <laughs> напрямку.
Угу. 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 Це вже легше, так.
Да, ми і були, как би, як, ну, флагмани цього. Україна була як флагман, росіяни нас, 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 догнали, нас доганяли в цьому питанні, ну, в питанні F P V.
Угу.
А, угу.
І в кількості, кількості і якості F P V, так? Угу.
Так, так, так. По якості ми на першому місці, ми все ж все одно ми їх випереджаємо.
Ну, бо та... Угу.
Ми більш якісні, вони там, але трошки менше по кількості, але дві тисячі двадцять п'ятий рік це буде такий ударний рік, я вважаю, що буде дуже все класно.
Але менше в кількості. Ага. Ну і те, що він пише Мирослав, що все електронне буде подавлено, взламано, придушено. Нас чекають буремні часи, але ми їх витримаємо. Ну, Ну, подивимося. Ми не знаємо, що буде, треба, угу.
Подивимось. Я, це дуже щось таке скептичне якесь.
Щоб зовсім печально, так, що прям все буде подавлено, тако не буде.
Да, не буде такого, я, моє мнение, що такого не буде.
А наскільки, ну, якщо, якщо ми можемо про це говорити, ну, штучний інтелект використовується зараз для створення, і тут же ж ми розуміємо, що у ворога так само є такі можливості.
Будемо боротися. Угу. Ми використовуємо, у нас вже є дрони зі, зі штучним інтелектом, з системою е, захвату цілі та до наведення на цю ціль.
Тобто, як тут? Угу.
Це якраз вона і дозволяє обходити РЕБ, дозволяє обходити ці всі глушилки.
Угу.
Ця система працює так, що там на якійсь відстані дрон, <clears throat> система виявляє вже ціль, захоплює її, і пілот може відпускати повністю управління, да, і воно само вже там по якимось критеріям вже наводиться, навіть якщо повністю обрубаєте відео і відеосвязь, і е, связь керування, він все одно влучає в ціль.
Угу. І він сам пішов, да. Угу, угу.
Тобто у нас вже є такі дрони, да.
Ну, і тобто це теж буде продовжуватися.
Так, звісно.
Ну, от кілька разів сказав, двадцять п'ятий буде ударним роком ударних дронів і ударним роком для виробництва. Це мається на увазі, що буде збільшена кількість, ну, тобто все-таки це матиме промисловий якийсь,
Буде збільшена, да, буде збільшена кількість і буде збільшена якість, наскільки я знаю, там вже вибудовується це все, і кожне виробництво, якщо там перші виробники, які були там в дві тисячі двадцять четвертому році, е, да, це такі перво-, первопроходці були, і вони там е, отримали дуже велику кількість заказів, але їх було не дуже, не дуже багато.
угу. В яких ви всі знали один одного, да-да-да. Да.
Зараз там цих вже виробництв стало більше, і конкуренція росте, как би, і всі ж розуміють, що треба робити якісні продукти, тому вже виходимо на такий більш якісний уровень, і ми у себе на підприємстві впроваджуємо там декілька систем контролю за якостю, там і обльоти, і там перевірка всього, і в бойових умовах, і там, ну, таке, да.
Угу. Угу, угу.
І я вважаю, що і по кількості, і по якості, і по новим виробам, які ми зараз, зараз запроваджуємо, там нові наші дрони, які збивають там ворожі розвідувальні дрони або там шахеди, ми працюємо ще зараз над цим, з винищувачами шахедів. А ті дрони, які там ще три-чотири місяці назад ми розробили та почали виготовляти, вже активно працюють на Запорізькому напрямку, вже набили дуже-дуже велику кількість цих розвідувальних дронів, почистили практично все небо над Запоріжжям.
Угу. Ух ти, ага.
Да, зараз...
Це те, що було великою бідою.
Да, зараз залишилось десь процентів, ну, не побоюсь сказати, десь процентів десять-п'ятнадцять від того, що було до цього, ну, в плані розвідувальних дронів по Запоріжжю.
Угу, угу, угу. Тобто знайшли відповідь і на цей виклик.
Знайшли відповідь і на цей виклик, і дуже дякуємо там і АТУ нашому оперативному командуванню оперативного угруповання військ, і нашій В Ц А в команді Федорова, вони долучалися до цих, цих всіх процесів, вони все це вибудовували, і дуже-дуже гарно ми відпрацювали всі в місті, і виробники, і е, безпосередньо групи, які працюють, які знищують ці ворожі крила, і, і влада, да.
Угу. Угу, угу. І влада. Угу, угу. Ну, бо це дуже важливо для того, щоб швидко і, ну, мобільно реагувати і адекватно реагувати.
Угу. Да, у нас, кстати, у нас, до речі, найкраща ситуація в цьому напрямку.
Угу.
Угу.
А от е, той виклик, який, який з'явився у нас з жовтня двадцять четвертого, я маю на увазі каби, які стали долітати до...
В Запорізькій області. Угу.
Сьогодні читаю, що Покровськ кабами знищують, просто не залишаючи там каменя на камені.
Угу. Так.
Запоріжці в жовтні прокинулися ще в, в такій новій реальності з кабами. І тоді якраз писали улюблений наш телеграм-канал «Гнила черешня», писали про те, що ну що, от такий тепер виклик, треба бути обережними.
Угу.
Що з цим?
Ну, протидія каба, протидія кабам є тільки <laughs> два способи їм протидіяти. Це перше, це знищувати повністю всі розвідувальні дрони, які працюють над Запоріжжям, над запорізьким напрямком, тому що вони не будуть просто так кидати каби, якщо вони не, якщо у них немає е, цілі.
Угу. Цілі. Угу, угу.
А цілі немає, коли немає розвідувальних дронів або немає якихось інформаторів.
Ага, ага. Ну, негідників, які, да, да, зливають інформацію.
Тобто, ну, да, негідників, які зливають інформацію.
Угу.
Тобто, з розвідувальними дронами ми вже боремося.
Угу.
А також є ще перспектива того, що там долучаться ще якісь системи П П О, які будуть, ну, каби, звісно, ми збивати не зможемо, але ми зможемо зробити так, щоб літаки, які скидають ці каби, вони не підлітали ближче до нас і не могли дотягуватись до міста, до нашої лінії оборони.
Угу. Не можемо.
Тобто це потрібна така потужна система П В О. І щоб ця система П В О могла гарно себе там почувати у нас в місті або там на Ел Бе Зе, це потрібно робити так, щоб не було розвідувальних дронів.
Угу. Угу.
Тобто все це взаємосв'язано, да.
Тобто все зводиться до того, що треба знищувати розвідувальну, а ми вже почали це робити, і треба це посилювати просто тепер.
Угу. Так, звісно. Да. Ми вже почали, і ми вже вийшли на дуже такий крутий уровень Запорізька область.
Про, про Ел Бе Зе біля Запоріжжя, яка мається на увазі Запорізький напрямок і інші.
Угу. Угу.
Ну от з ким більше комунікуєте, де найбільш складні, ну, найбільші ризики, на які можна реагувати і можете реагувати і реагуєте?
Ну, комунікуємо як виробники вже зі всіма, тому що ми виробники державних замовлень, державних контрактів, а вони розподіляються, ну, буквально по, по всім напрямкам, і зворотний зв'язок від всіх підрозділів, ті фідбеки, ми все це опрацьовуємо, ми з ними со всіми спілкуємось, вони там кажуть, що треба переробляти, кажуть, що треба додати, що треба поліпшувати, і ну, постійно, кожного дня в комунікації, не тільки з запорізьким, якщо раніше там ще на, на початку, коли це було все волонтерське, да, волонтерське, громадське таке у нас е- виробництво, це ми спілкувалися більше з запорізьким напрямком, зараз спілкуємося зі всіма, але, на жаль, із Запоріжжя ми вже виїхали повністю.
Ага. По всім напрямкам. Угу. Угу. То так. Було тільки запорізьке, да.
Цей дві тисячі двадцять четвертий рік закінчився тим, що ми повністю зробили релокацію в інші міста, більш безпечніші, тому що в Запоріжжі дуже-дуже небезпечно було працювати, і дуже багато свого часу е- витрачали на то, на те, щоб якось
Виробляти, так.
Ну, з... Угу, угу.
обезопасити себе і своїх робітників. Тепер, как би, ну, працюємо вже в інших, <laughs> да, в інших місцях.
Убезпечити, да, тепер трошки. Угу. Тепер більше можна на виробництво.
Да, більше можна, да, уділити внимание виробництву безпосередньо.
Угу. Але на всіх напрямках і з усіх є, от якщо говорити про зворотній зв'язок, наскільки в цьому сенсі різниця, ну, от по всі, чи на всіх участках фронту приблизно ті самі йдуть проблеми, що стосуються безпілотників?
А, дивіться, смотри, те, що розподіляється а, безпосередньо зверху, да, Агенцію оборонних закупівель або там логістичними цими всіми військами в бригади, це дуже гарно, дуже класно все йде.
Угу. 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 Угу.
Дуже багато дронів отримують наші військові на всіх напрямках, але хотілося б виділити і запорізький напрямок, що у нас тут трошки є така от подпорка в виді нашої В Ц А. До речі, наша В Ц А, наша е, запорізька, да, наша запорізька міська, да, ОВА, наша запорізька міська влада, вона в Україні посіла перше місце по забезпеченню, да, військових підрозділів сил оборони, всіх інституцій державних, які займаються забезпеченням сил оборони, вони посідають третє місце після Агенції оборонних закупівель, Д С З І, і на третьому <laughs> місці на, наша В Ц А.
Військово-цивільна адміністрація, да. Ну, ОВА, о, ОВА, да. Після? Ага. Запоріжжя?
Да.
Ну, це тому, що ми дуже близько до фронту.
Дуже, да. І я багато з ким спілкуюсь на запорізькому напрямку, і хлопці просто, ну, радіють тому, що вони десь знаходяться, тому що що вони не попросять, все їм <laughs> дають.
Ага, це правда так, да, є підтвердження.
Все допомагає, да.
Бо я А от в плані, ну, знову-таки влади, е, я зараз кажу про загальнонаціональний рівень, і змін, яких потребує армія, ну, просто критично потребує армія, бо армія радянського зразка не може боротися з іншою армією радянського зразка, яка переважає в чисельності.
Угу. Угу. Угу.
І ми говорили про те, що в двадцять другому наша армія була значно більш сучасною, ніж от ми бачимо на кінець двадцять четвертого.
Угу. Угу.
І ці не просто назрілі, перезрілі ці зміни. Що тут може бути? От пропонують, мені цікаво теж цей рейтинг уражень, ну, щоб звіти були в електронному варіанті.
Це дуже-дуже круто, да, оці от рейтинги уражень, це дуже круто, це навіть воно зараз переходить в таку більш масштабну всю цю, всю цю програму системну, да, але до цього це теж було, воно там вже там півроку працює, є підрозділи, які, яким там присуждають, це, це Держспецзв'язок запроваджував це а, на своєму рівні.
Ну, от, от про це. Ага. Ну, як системна, да, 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 програма, да, ага. Ага. Так.
І коли вони розподіляли дрони, вони розподіляли в ці підрозділи, хто по балам набирає більше балів.
Більше.
Да, там кожний, да, да, кожне ураження ці якісь там бали, підрозділ, да, набирає ці бали, і потім вони отримують дрони.
Ну, тобто рейтинг – це хто більше вражає цілей ворожих. Угу. Ага, і зроста.
Тобто ті підрозділи, які там більш е, досвідчені, як, да, влучні, вони получають більше дронів, і у них становиться ще більше уражень.
Ну, влучні, да-да-да, ага.
Тобто це нормально, це взагалі супер, отлично.
Ну, от хочуть це мультиплікувати, ну, розповсюдити, поширити на всі.
Угу.
То це нормально було б.
Да, це ж тепер це було на рівні Держспецзв'язку, тепер це вже на рівні там Міноборони і всього Генерального штабу, да, все буде працювати, да.
Угу. Що ще? Які ще, ну, конче необхідні зміни в першу чергу? Ясно, що зміни мають бути системні, але з чого починати, на твою думку, да?
Ну, я не, не, не специалист в этих всех управленческих вопросах там касательно армії, але те, що я там від досвідчених наш, ну, з тими, з ким я спілкуюсь, від досвідчених військових, що я чую, це, ну, і там Азов, і Третя штурмова, вони всі настаивают на том, щоб вводилась якась система централізації більш більшої в управлінні військами.
Військових. Угу, угу. Угу. Угу, угу. Угу.
І там дивізії оці от вводилися, і це буде якась там більш злагоджена робота, да, тому що зараз там дуже-дуже управлінський колапс такий дуже сильний, важко це все побороти, ту совковщину, яка там зараз происходить.
Угу. Ну, структура, структура, ага. Нема злагодження. Угу.
Ну, я думаю, що якісь міри будуть прийматися з цього приводу, бо ми, блін, не встоїмо так.
На жаль, да. Ну, да, да.
<laughs> Не може маленька, да, совєтська армія перемогти велику совєтську армію.
Так, це... І тому тут кожному робити своє.
Угу.
І, на жаль, ми маємо війну, яка, яку не можна з жодною іншою порівняти.
Угу.
Є якісь моменти, які подібні, але це абсолютно інше. Це війна двадцять першого століття, третього тисячоліття, в якій і штучний інтелект уже задіяний, і рукопашні бої, і поножовщина, і, і це, да, да, це ужасно, да.
Угу. Да, ми бачили це відео, да, ужасне.
Просто, ну, це не вкладається в розум. Так само цей ворог страшний, ну, ці варвари, які вбивають полонених демонстративно, і все це. Тобто ми переживаємо дуже страшну гібридну війну.
Ну, це теж якась прогалина була в управлінні, тому що, ну, хлопець не повинен був один йти і зачищати будинок. Ну, це ж теж щось таке незрозуміле.
Угу. Це, це теж управлінські проколи, які, на жаль, забирають життя найкращих.
Це управлінські проколи. Да. Угу.
А ми розуміємо, що, ну, кожне життя величезна цінність, особливо життя військових.
Угу. Угу.
Радіо на дотик. На дотик.